Під час відзначення сто п'ятдесят п'ятих роковин із дня смерті Тараса Григоровича Шевченка біля його погруддя у Краснограді звучали вірші й поеми поета. Представники влади і громадськості говорили про сокровенні істини, що криються у його одвічно живих і актуальних рядках поетичного слова. А ще присутні прониклися сумлінням і усвідомленням того, що всі ми повинні жити заради України, зберегти її державність задля прийдешніх поколінь. Зокрема, на цьому акцентували увагу перший заступник голови районної державної адміністрації Олександр Клочков, голова районної ради Володимир Птишник, міський голова Володимир Максим.
Ми повинні бути завжди гідними нащадками нашого великого Кобзаря. Ми повинні бути великими патріотами своєї землі і своєї нації. Хай нам всім щастить. Слава Україні!
Зараз ми переживаємо нелегкі часи. Всі ми знаємо, що ми дійсно здобуваємо свою незалежність, як політичну, так і економічну. Наші кращі хлопці боронять наші східні кордони. Я впевнений, ми вистоїмо, ми будемо великою державою європейською, ми будемо великою нацією, і ми будемо гідними нащадками великого нашого Кобзаря, великого, великого Тараса Григоровича Шевченка.
Я хочу побажати всім, щоб ми також шанували і любили нашу Україну, як її любив великий Кобзар. Щоб ми були такими патріотами, яким був Кобзар. Щоб все ми, можливо, зробили для нашого міста, для нашої країни, все, що як робив ця велика людина, з якою дійсно ми черпаємо і мудрість, і наснагу, і любов до нашої України.
Звучали в цей день, хоч і сумний для всіх нас, і вірші Тараса Григоровича Шевченка, покладені на музику.
Смирітеся, молітесь Богу і згадуйте один другого, свою Україну любіть, любіть її во время люте, в остатню тяжкую минуту, за неї Господа моліть.
Традиційно до погруддя поета представники влади і громадськості поклали квіти. За час, допоки тривав мітинг, його учасники прониклися зворушливими почуттями. Ними поділився директор Красноградського коледжу Харківської гуманітарно-педагогічної академії Сергій Рябокінь. Він зазначив, що в ці дні і в їхньому навчальному закладі відбулося чимало заходів, присвячених Шевченківським дням.
Я знаходжусь під враженнями від співу хору районного «Джерело», від читання творів Тараса Григоровича. Я вже прожив немало років і, перечитуючи його твори, кожного разу знаходжу для себе щось нове, розуміння по-іншому і переконуюсь в тому, що Шевченко Поет і людина з великої букви і на всі часи. Майже в кожному рядку його творів це сучасне життя, це пронизано патріотизмом. І оскільки я представляю студентство, то у нас щороку традиційно і цього проходить тиждень, присвячений творчості, генію. Ми вивчаємо досконало і біографічний, і творчий, життєвий шлях, який був нелегким у Тараса Григоровича. Це зразок для того, щоб ми наслідували його. І я думаю, що майбутні вихователі, вчителі, які прийдуть за шкільну парту, в дошкільні заклади, будуть з честю нести і продовжувати справу великого сина українського народу Тараса Григоровича Шевченка.